Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Я дуже всім вдячна, що ви зі мною, що ви підписуєтесь, коментуєте, ставите вподобайки. Сьогодні хочу поговорити про міксоматоз, що це таке і з чим це зв'язано. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Так от, що таке міксоматоз? Міксоматоз передається від мухи, від комарика, від любої мошки, яка кусає кролика чи сідає на нього і переносить заразу. І кролик покривається шипаками. Для того, щоб у нас цього не було, щоб кролик у нас був здоровий, нам треба вакцинувати. Я користуюся ось такою вакциною Лапімун Мікс. Ось такі. В одній жидкость, а в другій таблеточка. Ось. Треба жидкость вилять у таблеточку. Це київська вакцина. Я нею користуюсь вже не перший раз, вона мені подобається. Головне правильно її зберігати. Я взяла на 10 кубиків, так що у мене кроликів небагато, і буду зараз вакцинувати. Ось я змішала. Вона така трошки жовтовата водичка. І починаю, у мене шприц ось 10-кубовий, і зараз я набираю шприц і будемо вакцинувати кроликів. Моя кроличка цукерочка. Я її також буду вакцинувати. Я не дивлюся, гуляє кроличка, чи вона вже перегуляла, чи вона покрилась, чи вона з маленькими кроленятами. Я вакциную кроликів усіх, незалежно. З кроленятами вони в пузі, чи з кроленятами так, чи самостійно. Як завжди, я беру задню ножичку і попочку колем. Ось так. Всього-навсього. Я ніколи не колю підшкірно, буває, збирається пухірець і вакцина не розсмоктується. Ось така моя цукерочка вже. Ось така. Дуже гарна кроличка. Трохи диковата, але я її приучу. Ось така. Моя кроличка з білим носиком. Зараз я її також буду вакцинувати. Так, тихо, тихо. Вона вже погуляна у мене. Ось і все. Ось така в мене вже кролиця. Ох, стій, я тебе випущу, ти дуже здорова. Ось така.
Так, в мене кроличка строїть гніздишко і вже сховалася туди. Це кроличка мандаринка. Ось така вона вже доволі гарна. Вже їй 12 числа родить. Вона вже шугана у мене. Ось така глазастая. Ой. І я її також вакциную. Ой. Ось так. Все, хай йде на місце. Трохи налякали, але нічого страшного, зато не буде хворіти. Моя кроличка лялечка. Також її вакцинуємо. Вона зараз з дітками кормить, але я її була пускала до хлопця, бо вона почала гуляти. Щоб вона не наробила шкоди, я її також пускала до хлопця. Вона доволі гарна, здорова, дуже здорова, ось така. Зараз ми її також вакцинуємо. Ось і все. Покажу вам кроленяток лялечки. Ось такі вже наші бусурманчики, вже доволі гарні. Ось такі. Очки вони повідкривали, вже дуже гарні. Ось так. Я їм відкрила вже вихід, вони вже бігають туди-сюди. Ось такі наші карапузи. Мамочка справилась на ура. Дуже добре. Наш перчик. Ви подивіться на цього жеребця. Його втримати не можна. Справний хлопець, дуже гарний, умістительний такий. О, отакий в мене гарний хлопець. І також будемо вакцинувати. Беремо за ножку і вперед. Ось і все. Все, маточне поголов'я я вакцинувала. У мене ще залишилась вакцина. І я провакциную дівчаток молодих. Ось такі в мене дівчатка, дуже гарні вже. Я їх також буду вакцинувати. Тихо. Ось такі, бачите, дуже гарні кролички.
І ось остання, найменшенька. Вона сама маленька в мене. Але це нічого страшного. Ось і все. Кроличок я провакцинувала. І так як я брала вакцину 10 кубиків, в мене залишилось ще один кубик вакцини. На хлопців мені не хватить, і я хлопцям не буду вакцинувати їх, тому що вони вже скоро підуть у забій. У мене є два менших кролика, самця, і їм треба трошки довше рости. Я їх вакциную. Тільки буду вакцинувати не цілий кубик, а 0,5. Ось мої два кролики. Вони вже гарні, дуже гарні, такі товстенькі, збитенькі, вон яка щочка вже в нас гарна. Зараз я їх буду вакцинувати. Один і ось другий. Ось і все. Вакцина в нас закінчилась. Ось і все. Кроликів ми вакцинували. Цих двоє я дала по 0,5, так як вони трошки в мене ще побудуть, а далі я їх також буду забивати. Мені стільки самців не потрібно. Ну і тих самців я 6 штук я також не буду вакцинувати, тому що вони підуть в саму першу очередь. От. Так що ось такі справи в нас. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки.